Минулого разу я виходила з відео і розповідала, що я роблю тест, бачите, і я витрачала багато часу на те, щоб їх зробити. Тепер я сижу в Хорватії з подружкою і знаю, що через 2 тижні я виходжу на нову роботу. Нас пригостили тут. Да.
Ми починаємо з горячительного.
Воно якесь таке
Сказав, що сам зробив.
Водка не сильно
за відпочинок.
Да, класного нам
Давайте.
Cheers!
відпочинку.
За Хорватию. Это вот дерево так называемое.
Да, в них жовто. Що ми сьогодні вирішили використати, ні, не використати, спробувати різні види транспорту. В нас в програмі автобус. Назад, скоріш за все, ми захочемо поїхати на таксі, тому що в Дубровнику достатня кількість сходів. І наверх після прогулянки може бути не так цікаво йти, плюс в обід приблизно, коли буде дуже жарко. Так, у нас тут чудовий viewpoint. От, всі вже вистроїлись фоткать. Ми зараз йдемо в старе місто Дубровника, кстати. Я ж вам не сказала, куди ми йдемо. От, Оленка, в тебе є що сказати по поводу Дубровника? Зараз я тобі дам мікрофон.
Ми готові ходити по великій кількості сходів. Ми вже зробили зарядку на присідання.
Я не робила.
Ну ти спала, ти прокиналася. Ми з мамою робили.
Typical.
Тому, да, буде дуже гарно у нас.
Добре. В тебе є якісь очікування до Дубровника?
Очікування? Ну, що це буде як цей в Грі престолів.
В Грі престолів.
Да, будемо йти такі казати shame, shame.
О, там є, там ця сцена там була.
Да. Все.
<laughs> Є принагідно розклад, але є така об'ява тут. Якщо ви купуєте в магазині, то буде євро 70 за проїзд. Але якщо ви купуєте в автобусі, то квиток коштує 3,19 зараз. Але це дві поїздки за 3,19. І от ми намагаємося зараз порахувати, чи нам краще їхати на таксі за ці гроші, бо нас четверо. У нас тут є і Uber, і Bolt, але з досвіду виявилося, що Uber більш охотно приїжджає, коли ми замовляємо. Ну, тобто, ми навіть якби мали свої квитки, ми б заплатили десь 8 євро за чотирьох, а так ми поїдемо за 9.
Угу.
Girl math. Боже, так гарно, я не можу. Дивись. Ви бачите? Вам гарно? Всім гарно? Оленка, тобі гарно?
А ну давай, я покажу. Бачиш, воно таке руденьке, як ти.
Нам треба знайти.
Я тільки що розповідала Оленці, що я сьогодні супертактильна. Для мене це дуже нетипово, але в Дубровнику мені просто хочеться отак от це торкати. І я розповідала, що я зараз читаю книгу Zodiac Academy, в якій є werewolves, і вони дуже тактильні, і вони постійно там хочуть щось трогати. І я сьогодні werewolf. Просто. І ця підлога, от покажи, вона така, ну зараз сховалось сонце, але її так хочеться. Боже, вона така хороша, вона така холодна.
Треба теж.
Потрогай.
Вау!
Я не знаю, може ми crazy, що ми це робимо, але просто це мій третій раз в Дубровнику, і кожен наступний раз ще прикольніший, ніж попередній. Хоча, ну, саме старе місто, тут багато туристів, а це зараз там ми бачимо багато груп понаїхали. Але, блін, як же тут класно. Ну, сама природа і ось це місце, тут така класна енергетика. Ви, мабуть, подумаєте, що я на якихось, ну, щось я зранку бахнула вже. Але я ще навіть не бахала нічого, чесне слово. Я вже така щаслива. Ми так заховались, зараз нас не знайдуть мами твої.
Да.
Пішли пошукаємо їх, а я поки покажу туристів. Оленка, може, ти теж хочеш щось сказати? Чи ти розділяєш?
Дуже гарно, я розділяю.
О, да, вже стало дуже багато туристів. Буквально от півгодини тому, коли ми приїхали, не було. А зараз вже прям, бачите, багато груп довкола. Але це нормальна історія для Дубровника. Тут таке часто буває. Я взагалі вважаю, що мені не дуже сильно пощастило, бо вперше я тут була у 20-му році, коли був ковід, все було закрито і не було людей. Взагалі, ми ходили по пустим вулицям. А зараз вже не так. Але це й добре, що світ відновлюється. Що там всередині, Оленка?
Це церква. Церква. Великий орган. Канделябр.
Ти дегустуєш?
Угу.
<laughs> Ми працюємо по цій схемі.
Зараз будемо куштувати. Де сир?
Ні, це не хочу.
Інжир.
О, вау.
Малина дорога, як у нас.
А диви, який інжир великий.
Інжир треба
Ну, цей інжир це просто.
Треба ось.
Да, беремо за 5, беремо. Там маленька. Туристів вже дуже багато. Вже, що у нас тут? 10:40. Прям відчувається толпа. І в нас зараз план подивитись основний вхід в місто, і потім в моїй любимій кафешці вип'ємо кави. Так, ну що, друзі, ми вийшли за межі старого міста, щоб подивитись на цей видовий майданчик. Ви можете бачити, зараз повернусь, в мене за спиною є ще одна фортеця, яка точно була в іграх престолів, але там щось вони комп'ютерною графікою домальовували. Ви можете бачити довкола мене, скільки туристів, це тільки початок дня. От, тому, якщо ви плануєте відвідати Дубровник, я б точно радила приїжджати сюди зраночку. Навіть о 9 ми приїхали, було набагато менше людей, не так жарко. От. І зараз, бачите, дівчата насолоджуються видом. Буде величезний челендж крізь товпу туристів знову зайти в старе місто, щоб пройти його наскрізь і з того боку подивитись, бо з того боку мені подобається, там видно більше море, там є така маленька бухта з моєї пам'яті, з протилежного боку трошки інший вайб, більш розслаблений. І оце я хочу туди підійти з дівчатами, випити каву і будемо вже, мабуть, викликати таксі, бо, ну, припікає. Плюс ми ж хочемо на пляж ще сьогодні. І SPF ми ще не купили. Я вже, бачите, в хусточці. От. Та що? Прориваємось через туристів? Зрозумійте мене правильно, я дружня, я ж сама тут турист, але якщо є знання якихось лайфхаків, лазівок, то треба ними користуватись. Трошки розгружати простір. Дивіться, яка скеля значна. Вийшли тільки щось там позаду з іншої частини протилежної міста. І тут у нас трошки інший вайб. Тут у нас не автобуси, а що це, яхти, лодки.
Тут теж багато людей, бачите, але не така прям толпа. Можна прогулятись вздовж рибацьких всяких і транспортних, насправді ж. В Хорватії дуже багато островів, і навіть от вчора ми були на пляжі, і прямо напроти, дуже близько був острів. І оце вони катаються. Катаються, катаються. Що, Оленка?
Все, нам треба наше грейджойське судно. І ми.
Вибирай.
Да. Ну, мені подобається ось це дерев'яне.
О.
Достойне судно грейджойське.
Скажи, так, бля, мій платок.
Пустка.
У мене злетіла хустка. Дякую, Olena. Що мені теж здалося, але все.
Бо мені здалося, що вона туди полетіла. І в мене серце припустило удар.
Хустка на місці. Пропустила. <laughs> Да?
Да.
Як Вайлет.
Да.
<laughs> Так. Що, тепер давайте шукати морожку якусь. Ой, там теж у когось щось втекло. Ага, ми якось ось там виходили. Ось та кафешка, яку я хотіла, бачиш? Де ось це зелене дерево. Ось тут.
Karının idesi çok güzel.
Але я не пам'ятаю, як ми туди виходили. Давай пошукаємо вихід, оце, мабуть, треба пройти.
Угу.
Хочеш туди?
Да, давай. Окей, значить, у нас є варіант випити каву. Кава, я не знаю, скільки коштує, але кава і круасан це 50. Але кава і dairy cake, він тут з полуничкою, буде 6,50.
Ой, я навіть не знаю. Але взагалі ми прийшли за видом, якщо чесно, там в нас бухта в Дубровнику, але щоб сидіти поруч на цих крайніх столиках, треба замовити їжу. А справа в тому, що ми не голодні, ми досить ситно поснідали. І, типу, звучить не дуже, але в багатьох туристичних місцях через те, що дуже багато людей, то, ну, от вони роблять таку диференціацію. Ті люди, які приносять більше грошей, можуть сидіти ближче до виду, а ті, хто хочуть просто випити напої, будь ласка, сидіть з краєчку.
Попробуй. А я столько не жру. Ну, так жрать не надо, попробуй. Нет?
Чекаємо таксі трошки в затінку. Тут, як завжди, мінімум 10 хвилин чекати, якщо замовляєш Uber, але ми тільки що подивились, там є таксі, які стоять, на стоянці чекають, але з вигляду там тарифи набагато вищі, якщо порівнювати з Uber. Наприклад, сюди ми доїхали за 10 десь євро, да?
Угу, да, за 9 чимось.
А там пише 35, тому.
Да, там 5 євро посадка, і кожен типу кілометр це 80 центів.
Угу.
Ось, то Uber виходить дешевше.
Угу.
Але, як мені вчора пояснив таксист, не всім таксистам Bolt і Uber можна заїжджати в цю частину. Кілька місяців тому зробили ці регуляції, що тільки місцеві, і таксисти мають платити, здається, щось 70 євро ліцензія, щоб заїжджати сюди. Я думаю, що це причина, чому ми так довго чекаємо, що не всі можуть сюди їхати. От. Ну нічого, тут гарний вид. І це мій час, моя відпустка, щоб повністю розслабитись, зарядитись і набрати сил на нові пригоди. Клас!